У Роблоксі я теж на максимум ходжу.
Секрет паштету із курячої печінки у глазурі із томатів я вам сьогодні обов'язково відкрию.
Солоний так, пестрий теж.
Про це знає лише п'ять відсотків людей.
Інші петухи, а я йому на меж. Це бас.
Отож бо, спочатку готуємо печінку.
Чую навіть ще трохи.
Цибулю та моркву обсмажуємо на маслі.
Мої фанати просто зірки. У світі всіх пікселів я як в реалі.
Печінку можна готувати окремо від овочів, а оскільки у мене невелика порція, то я роблю це на одній сковорідці.
Знов на вершині, знов на п'єдесталі. Питають, як ти готуєш, дорогенька?
Солю, перчу, додаю коньяк, за бажанням можна додати часник, накриваю кришкою і тушкую.
А я сміюсь і кажу, матір моя мила. Готуєш треба так, що щоб мене не бачити, не знати.
Потім пересипаю у миску і блендерую.
Це, мабуть, треба через блогер.
Даю паштету охолонути, а потім беру ложкою, накладаю на харчову плівку і роблю собі отакі помідорчики.
Позор, позор, позор. Дивіться на оце, а подивіться на оце, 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 оце.
А тут я хочу перевірити, яку ж форму я буду мати.
Я бесер, а не просто блогерка. Навіть всім випускникам справжній дороговказ.
Потім знову скручую і кладу в морозильну камеру на дві-три години.
Я і водолаз, я і
Це глазур із томатів для паштету із курячої печінки у формі помідорів. А це ось дивний порошок, називається він капа. Саме завдяки йому і творяться такі чудеса. І це натуральний порошок, який видобувається з морських червоних водоростей і використовується для гелевих структур, десертів, соусів та джемів. Беремо томатний сік або ось ви бачите, перетираю консервовані персики і на триста грамів соку додаю текстуру капа три грами, замішую і доводжу до кипіння. Глазур закипіла, треба охолодити до шістдесяти градусів. А потім дістаємо печінковий паштет із морозилки, натикаємо на паличку і обмочаємо у глазур. Поки переношу із каструлі на рознос, він уже захолонув. От вам і секрет. Готуйте та смакуйте.